Програма виходить за підтримки магазину найкрутішого геймерського спорядження «Зона 51». Доброї пори дня, геймерська громада! Як водиться, наприкінці тижня наступні кілька хвилин ви проведете за переглядом чергового випуску PlayNews.
А складемо вам компанію у цьому ми, Оксана Зорка та Олекса Мельник. Із сьогоднішнього 169-го за ліком випуску ви довідаєтеся, звідки у Лос-Сантосі балакучі кури, як упіймати піратів на гарячому і чим розгнівала політиків нова Assassin's Creed.
Усе це та навіть більше одразу після чарівного слова «Поїхали!»
Услід за вщент поламаною Assassin's Creed Unity чимало неприємного галасу спричинив ще один блокбастер – Far Cry 4.
Гра, хоча і мала у кількасот разів менше багів, аніж єдність, все одно зазнала суттєвих невдач. То гра демонструє чорний екран при завантаженні, то на PS3 сейви не працюють, а замовники у Steam взагалі дожилися до того, що їм не дали ключів для Uplay. Звісно, розробники цього разу часу не гаяли і потішили патчем вже у перший день продажу гри. Ото вже сміхота, до чого ми докотилися.
Та найкумеднішим виявилося те, що всі, хто гукав на форумах про відсутність у грі зміни FOV, себто поля зору, мимовільно зізналися, що вкрали гру, бо заповітне налаштування додали в гру з отим самим першоденним патчем. Отак творчий директор Far Cry 4 Алекс Гатчинсон викрив піратів.
Звісно, покарати винних навряд чи вдасться, але ПК Геймінг отримав чергового ляпаса через отих язикатих флібустьєрів. Раз уже поцупив гру, то май совість, покидьку, не сунутися на офіційні ресурси зі своїми скаргами.
А якщо забути про технічні труднощі, то Far Cry 4 однозначно вдалася. Попри те, що багато в чому вона скидається на перемальовану третю частину, аутентичності їй геть не бракує. А колоритний Пейган Мін таки виправдав наші сподівання і анітрохи не поступився Ваасові Монтенегро у змаганні негідників.
Ще би тільки десь знайти часу в оте все погратися.
Понад півтора роки тому ігровий сервіс Steam запустив програму дочасного доступу, яка дозволяла розробникам продавати бета чи навіть альфа-версії своїх ігор, а гравцям фінансувати гру геть як на кікстартері, з тою лише різницею, що їм відразу дають товар, хай і низької ігропридатності.
Попри певний скепсис, програма дала прихисток не одному десяткові перспективних проєктів.
Деякі, наприклад, Divinity Original Sin, Wasteland 2 чи Blade Symphony, зазнали однакового успіху, як в до, так і після релізному вигляді. А окремих проєктів нам ще слід зачекати, хоча й зараз вони просто цукерочки. Це я, між іншим, про милу мені Hand of Fate.
Однак не обходилося й без невдач, апогеєм якої стала Space Base DF9 від студії Double Fine. Розробники не додали в гру чимало обіцяних функцій фінальної версії і раптово заявили про реліз. Іншими словами, недоробок з дочасного доступу назвали готовим продуктом, який вже ніколи не планують покращувати. А гроші щедрим геймерам ніхто вже не поверне.
Компанія Valve дбає про своїх користувачів та власний імідж, а отакі проколи не йдуть на користь нікому. Саме тому днями було внесено кілька суттєвих поправок у роботу дочасного доступу, найголовнішим з якого виявилося правило, яке забороняє розробникам будь-що обіцяти користувачам.
Воно й слушно, геймери повинні платити не за те, що гра дасть їм у перспективі, а за те, що вона може запропонувати вже зараз. Інакше не оминути розчарувань.
Але заборона давати порожні обіцянки! Як же розробники проживуть без них? Вже минуло 2 тижні з часу релізу Assassin's Creed Unity, а спільнота продовжує невтомно перемивати кісточки найкращому Парижу симуляторові сучасності. Та що там, про катастрофічну забагованість згадала навіть BBC, котра здебільшого геть ігнорує ігрову індустрію. Ото вже галасу юбіки наробили.
Та всі ці ваші скарги про вильоти, дірки в текстурах і відсутню шкіру на обличчях персонажів – дитяче белькотіння супроти претензій колишнього міністра освіти Франції. Жан-Люк Меленшон, котрий зараз очолює партію «Лівий фронт», вважає, що гра мала на меті дискредитувати важливість Великої французької революції. Олексо, цитуй.
Ця гра показує ненависть до революції, до народу і до республіки. Обідраних аристократів показують приємними людьми. Ідіотку Марію Антуанету зробили білошним багатющим дівчиськом. А нашого визволителя Робесп'єра виставили якимось недолюдком. Це все пропаганда, проплачена антиреспубліканськими політиками.
А нам, простим смертним, це здається черговою спробою попіаритися на відомій грі, замість того, щоби власними справами здобувати політичний авторитет.
На щастя, юбіки теж не переймаються цими закидами. Їх тривожать речі куди більш приземлені, а саме черговий патч до Unity. Все ж краще пізно, ніж ніколи.
Багато вже було сказано, показано і написано про приємності оновленої GTA 5.
Настільки багато, що навіть я спокусився, відкинув свої пересуди стосовно терміну бидло-симулятор і сам чекаю січня, аби подуріти в Лос-Сантосі та його околицях.
Та попри чималу нову аудиторію, у Rockstar добре зрозуміли, що значну частину покупців GTA 5 нового покоління складуть її колишні гравці на старіших консолях.
А що, окрім соковитішої графіки та режиму від першої особи, потрібно тим, хто облазив оригінальну гру вздовж і впоперек? Правильно, новий контент, перлиною якого стали кактуси.
На теренах Сан-Андреасу ростуть кактуси пейот, які містять галюциногенну наркотичну речовину мескалін. І якщо ваш Франклін, Майкл чи Тревор захочуть пожувати листя кактуса, то готуйтеся, що від надміру вражень вони уявлять себе куркою.
Це ж геніально! А, я вже хочу цю гру!
Наразі геймерам показали лише ігролад за курку та чайку. Та припускаю, кожен із 27 чудокактусів дозволить перевтілитися в іншу тварину. Так що Rockstar вирішили ще й переплюнути симулятор козла, бо тут вам і кури, і коти, і собаки, і олені, і ще чимало всілякої живності.
Радість. Просто радість. Щось підозріло регулярно з'являються у нас новини про доброту польських розробників.
А все завдяки позитивним прикладам CD Projekt Red. То потішать гравців дармовитим DLC, то хворого хлопчину в дикому гоні увіковічнять.
Не відстали від них і працівники студії 11-bit, автори атмосферного виживастика This War of Mine. Гра вийшла усього тиждень тому і, ясна річ, не залишилася поза увагою піратів. Розробники далеко не телепні і добре розуміють, що власними силами навряд чи спинили би недобросовісних покупців. Тому вони вирішили діяти іншим шляхом.
І побачивши якось купу позитивних відгуків на одному з популярних торрент-трекерів, один з ігротворців вирішив подякувати за це аж десятком стімівських ключів до гри. Олексо, цитуй!
Нам приємно, що гра вам сподобалася. Ваші відгуки переконують нас, що 2 роки праці не зійшли на марне. Я хочу наперед подякувати кожному з вас, хто придбає гру, бо лише так ми зможемо розвивати This War of Mine та дарувати вам нові чудові ігри. Та якщо ви не в змозі придбати гру зараз, нічого страшного, в житті буває всяке, і часом дозволити собі ліцензійну гру просто неможливо.
І нижче десяток ключиків. Сподіваємося, ті, хто скористався щедрим дарунком, рано чи пізно підтримують розробників дзвінкою монетою і заохотять своїх друзів це зробити.
Ну а хто з вас досі сумнівається, чи варто купувати This War of Mine, нехай прочитає мій огляд на сайті. Особисто я грою залишився страшенно задоволений. Ну і що, нарешті студія Telltale розставила усі крапки над «і» та розповіла нам усе необхідне про свій четвертий цьогорічний проект – «Гру престолів», а заодно і трейлером потішила.
Кого потішила, а кого засмутила. Перше, що відразу кинулося в очі і чого не приховували розробники, гра передусім базуватиметься на одноіменному серіалі каналу HBO, а не на книжковій епопеї Джорджа Мартіна. Події ігроадаптації хронологічно будуть вплетені у період між третім та п'ятим сезонами телесеріалу. Звісно, за таких умов і не обійдеться без упізнаваних облич. Віртуальних Тіріона Ланністера, Ремзі Сноу тощо змалювали з Пітера Дінклейджа, Айвена Реона та інших акторів телесеріалу.
А от іншою неприємністю для палких фанатів творчості Telltale виявилася графічна складова.
Доопрацьований рушій Telltale вирішили позбавити звичного селшейдингу і надати обличчям максимальної реалістичності, на яку лише здатна ця технологія. Не розумію цих людей. The Walking Dead і The Wolf Among Us виглядали немов ожилі малюнки, бо саме комікси слугували першоджерелом. А тут у нас в основі лежить телефільм, тож нема нічого дивного, що автори вирішили зробити крок уперед до реалістичності.
Що стосується сюжету, то з часу перших натяків нічого не змінилося. В центрі оповіді опиниться рід Форестерів, васалів дому Старків. Події подаватимуться з точки зору аж п'яти різних персонажів. І за доброю традицією, саме гравець своїм вибором визначить долю клану в часи війни п'яти королівств.
Зважаючи на такий добірний родовід, можна побитися об заклад, що нас чекатиме чимало варіантів розвитку подій та смертей різного ступеня трагічності.
А ще небувалий раніше розмах, адже «Гра престолів» – перший ігросеріал Telltale, якому буде замало п'яти епізодів, і їх буде аж шість.
Точної дати виходу першої серії ще невідомо, однак стімівська сторінка запевняє нас, що це станеться у грудні цього року. Непогано було б, якби студія змогла втримати чергування: одного місяця випускати яскраву і хуліганисту Tales from the Borderlands, а іншого похмуру і криваву Гру престолів.
Мрії, Олексо, мрії.
Коротко, короткі.
Останній бета-тест The Crew станеться на консолях нового покоління і триватиме з 25 по 27 листопада, а повноцінний реліз відбудеться 2 грудня.
Нехай поліцейська спрямованість Battlefield Hardline не розчаровує прихильників батли. Battlefield 5 повернеться до військової тематики у 2016 році.
Вже відомі системні вимоги для Metal Gear Solid 5 Ground Zeroes. Нічого надзвичайного, проте декому доведеться поплакати.
Нова частина гонкових аркад Need for Speed створюється винятково для мобільних платформ. Жарти, жарти в студію.
Мережева стрілянка Titanfall налічує 7 мільйонів унікальних гравців, а з такими конкурентами, як Destiny і Кодавр, це, погодьтеся, чимало.
Творчий керівник Far Cry 4 вирішив зайнятися власним проектом. Подібні випадки не нові для Ubisoft. Саме так народилися Blood Dragon, Valiant Hearts і The Child of Light.
Шутер Destiny на манір інших ММО розжився пробною версією, яка дозволить безкоштовно скуштувати кілька сюжетних місій та кооператив. Усього лише 20 гігабайт.
Інша ММО Final Fantasy 14 уже котрий день страждає від хакерських атак, і гравці не можуть потрапити до гри. Отакими брудними методами людей повертають у WoW.
Dragon Age Inquisition заборонили в Індії. Причиною тому є волошкові сцени у грі. А все тому, що в Індії волошки не ростуть.
Бойовик Just Cause 3, про який ми розповідали минулого тижня, з'явиться спершу без мультиплеєра. Тільки без паніки! Його вам потім додадуть безкоштовно.
Вітчизняна Sketch Tales від Олексія Ситянова опинилася на теренах Steam Greenlight. Підтримати проект ви можете ось тут.
Ну от і все, пора прощатися і рахувати дні до нового випуску PlayNews.
А сьогоднішній дайджест для вас провели Олекса Мельник і Оксана Зорка. Текст писали Олег Куліков і Олекса Мельник, а відеоряд майстрував Богдан Зіновий.
Не скупіться на вподобайки, поширюйте наші матеріали, заходьте на playua і затямте. Навіть надпотужне залізо не врятує від багів.